Віталій Баталій Шахів грає проти Мстоїв. Болгарія, рейтинг тисяча сімсот п'ятдесят два. Так, два еф п'ять. Захист Філідорчика. Д чотири треба грати. Ну, шах. А, він хоче так. Ні, що він хоче взагалі? Д чотири буде грати чи ні? Ні? М. Цікаво. Закриємо тоді позицію. На Д чотири нічого не буду робити. Просто буду тупо стояти. Так. Кінь може з'їсть слона, потім слон вийде, слон. А воно воно ж. Хіх. Насправді я не боюся. Чого я не боюся? Я б хотів би, щоб він дав шах. Король де вісім зіграти. Якщо він конем залізе. Чек. Сюди. Чи він конем? А, конем пригне. Так, живот щось бурчить. джі п'ять і ферзь жі сім. Коня з'їм. Слоник у нас також вийде. І все окей. Пішачок поля від коня затримав. Да, де чотири. Все це ясно. Все це ясно. Слоник е шість, тура де вісім. Можна і три нулі. Якийсь день.
Чувак, звісно, цікавий. Хоче все-таки коня якимсь чином спасти, не знаю. За пішака, типу. Такого я можу і не брати коня, він тут. Байдуже мені до нього. Я б краще цю, цього пішачка з'їв. І в три нулі зіграв. Угу. Хоче, можливо, пожертвувати. Не знаю, якщо я взяв про тупо пішака. Ну, отак от. А, жертва цього. Жертва. Тра-та-та. Заберу поки цього коня. Угу. Три нулі хочу піти, і я думаю, що мене... Можливо, треба було, звісно, тут забрати, але там якісь зв'язочки. Так. Не знаю, можу якість пожертвувати тобі потім шах. О! І в нас якісь відскоки, да? Так. Да. Жертвуємо. Ну, як, мабуть, ми просто виграємо партію. Тому що тут десь ферзь потрапляє під удар. Ну, або сюди тоді просто слона з'їм.
Так, тепер як краще пожертвувати? Мабуть, так. Чи так? Так. Тікати не треба, звісно, тут. Ферзем б'єш, да? Ні. Я б на його місці ферзем взяв. Так, ну тут у нього все-таки нормальна позиція. Можливо, краще було тут. Тут я йому пішачків вирівняв. Наша, наша ти це зробив? Ну, якщо він мені дасть зіграти зараз ферзь де п'ять, то все окей. У нього слабкі білі поля, мені треба по ним ферзя вести. Ну, йому треба грати тура де один. Ні. Тоді добре. Мабуть, у нього краща позиція, але... М-м- Не також пішаки зараз підуть. Я не того повів, да, пішака?
Ой, блін. Програв. Десь я не відчув ці темпи. А, сімдесят шістдесят два був блискучий хід. Так, ну окей. Тут так, так, так. Б чотири. Е Ф. Ну, мені якось не хотіло так ось давати, давати йому якісь шанси. Ферзь Б два. Ну, вже конкретний варіант. Так. Це ясно. Да, все-таки сюди. Чомусь думав, що я тут пішачка ще з'їм з темпом, але, але тут же ж король ферзя з'їдає. Тут у білих, ну, рівна позиція. Але мені здається, у мене тут ще потім з'явилися якісь шанси, чи ні? Ні, просто рівна позиція. Тут, отут шанси, да? Через шах треба було грати, якщо сюди. А, ферзь Д два. Е два. Ага. Сюди. Тоді вже сюди, да? Тут король не встигає. Шах не дав, і да, тут я просто віддав пішачка. Ну, вже треба було просто і погоджуватись на нічию. Я ж Я ж пішов вигравати і програв.